Частина вихлопної труби Б Т Р шістдесят чи сімдесят, я не скажу точно. Для мене ця операція почалася з, перш за все, з переміщення з одного району виконання завдань до іншого, де почався процес активної підготовки до вже самого початку, до активної фази всіх подій, які весь світ спостерігав найближчими днями. Планування відбувалося на високому рівні, були задіяні максимально всі командні ресурси, всі підрозділи забезпечення. Проводилася максимально допідготовка особового складу, проводилась підготовка спорядження, додаткового обладнання, яке було необхідне для виконання майбутніх завдань. На відсотків сімдесят розумів, що буде саме оце, що й відбулося. Єдине було питання, як все почнеться. Будуть успіхи, чи все ж таки ми зав'язнемо в одному-двох кілометрах і застрянемо тут лоб в лоб. Наскільки я розумію, ця операція планувалася на найвищому рівні. Планування відбуло, відбувалося швидше за вш-, за все ще кілька місяців тому, можливо, навіть до півроку часу тому. Планування відбувалося на найвищому рівні, що і дало позитивні результати завдяки секретності, відсутності зливів чітких інформацій, недоступності її в медіаресурсах. От, і планування це, як на мене, відбувалося як мінімум головнокомандувачем і його командою. Також залучено було командування десантно-штурмових військ. Напевно, допускаю також і командування сухопутних військ, і командування безпілотних систем, артилерії. Також, я впевнений, тут не, не відбулося це все без участі у плануванні Служби безпеки і сміжних підрозділів, Служби зовнішньої розвідки. Ну і, звісно ж, в будь-якому випадку точно це все було відомо Верховному головнокомандувачу, який це все узгоджував, погоджував і давав можливість діяти, приймав рішення. Операції на прикладі всіх наших дій на Курщині, вони потрібні, насправді дуже потрібні для нас саме зараз в цей час. По-перше, такі успіхи, вони неймовірно надають підтримку морально-психологічну для населення нашої країни. От, як і будь-який успіх, в принципі. А тут Дуже колосальний успіх. Ми переламали психологічну таку подавленість населення, невпевненість. Ми відчуваємо, що маємо сили, ми маємо потужний потенціал, і ми можемо надалі добряче давати по зубам цим ведмедям, дерти їхню шкуру. Окрім того, ця операція дозволила послабити навантаженість нашого фронту на Донбасі, на Запоріжжі, на Херсонщині, на Харківщині, що в свою чергу дає можливість краще триматися нашим силам, які задіяні на тій лінії фронту. Завжди запам'ятав одну фразу ще з весни двадцять другого року. Один бойовий побратим з мого підрозділу тоді, він любив повторювати фразу «Завтра перемога». І кожного дня ми чекаємо цього завтра і будемо його чекати, доки воно не настане.